Готую сьогодні дуже смачний сніданок. Для цього я беру сир камамбер, кладу його на бляшку, підстелену пергаментом, роблю на ньому надрізи і нашпіговую його часничком. Часничку даю так побільше, бо смак любимо такий гарний, насичений. А тоді беру батон, нарізаю його гарнесенькими плястерками. Так само плястерками нарізаю і помідори. І це все добро буду викладати на бляшку кругом нашого сиру. Викладаю, складаю, перескладаю, так, щоб, знаєте, хочеться, щоб все гарно запеклося, все було рум'яне і красивеньке. Так само помідорчики викладаю кругом сиру, щоб гарнесенько пропеклися і щоб пропиталися тим смаком сиру і помідору, щоб змішався. Ну, одним словом, нафантазувала. Тепер то все закидаю в духовку 200 градусів 15 хвилин, і аби наша смакота була готова. І все гарнесенько пропеклося. Тепер останній штрих. Сир поливаю соусиком. І дивіться, як красиво і як смачно. А смачно просто я вам не можу передати, як смачно. І так, це все макаємо, накладаємо того помідорчика і смакуємо. Смакуємо і аж все облизуємо. Ну, одним словом так, всім гарного дня. Смакуйте на здоров'ячко, готуйте на здоров'ячко. Цілую, люблю, бувайте!